У Польщі зробили гучну заяву щодо українських чоловіків, але одразу хочу вам сказати, що там не депортуватимуть військовозобов'язаних українців. Однак є таке невеличке уточнення. Польща готова створити умови для того, щоб чоловіки поїхали самі. Про це зазначено на сторінках польського видання «Сестрі». В країні вважають, що депортувати українських чоловіків протизаконно. Тому потрібно шукати законні механізми стимулювання повертатися на батьківщину. Пропонується проводити перевірку чоловіків під час, наприклад, працевлаштування на роботу чи продовження терміну перебування в ЄС. Якщо їх розшукує ТЦК, то їм можуть просто відмовити у прийомі на роботу, а також у продовженні статусу тимчасового захисту, ну та, звичайно, виплаті в допомозі. Але і тут я хочу підкреслити, що наразі влада країни офіційно таку інформацію не коментує. У Великій Британії теж зробили заяву з нагадуванням про те, що потрібно стати на облік. Там нагадали, що всі чоловіки призовного віку мають стати на військовий облік за межами України у випадку перебування за кордоном довше, ніж 3 місяці. Крім того, у консульстві все ж таки прокоментували можливі обмеження для чоловіків за кордоном на тлі нового законопроекту про мобілізацію. І там заявили, що нині не встановлено будь-яких обмежень для чоловіків. Гостру заяву щодо призову українських чоловіків за кордоном зробив і президент України Володимир Зеленський. Він підкреслив, що чоловіки мобілізаційного віку мають бути в Україні. Зеленський заявив, якщо ви в Україні і не на фронті, але ви працюєте та платите податки, то ви так само захищаєте державу. Але якщо ви за кордоном і ви призовного віку, і виїхали поза законом, то тут є багато питань. До речі, за кордоном переймаються долею українського люду вже давно. ЄС має призвати українських чоловіків, які поїхали за кордон. Таку гучну заяву зробили у Бундесвері ще минулого року. Хоча потім з'явилася інформація, що уряд європейських країн не будуть змушувати українських чоловіків, які зараз перебувають не в Україні, долучатись до ЗСУ. Також заяву зробив міністр юстиції Німеччини Марко Бушман. Він підкреслив, що примушувати людей виконувати військову службу ніхто не збирається. Що стосується України, відповідні заяви щодо мобілізації українських чоловіків за кордоном лунали з вуст багатьох вітчизняних високопосадовців. Зокрема, про призов за межами України говорив і спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Неодноразово про військовий облік за кордоном писала і скандальна нардепка ця Мар'яна Безугла. А також міністр оборони Рустем Умєров навіть закликав українських чоловіків, які виїхали за кордон, прийти до призовних пунктів та мобілізуватися.
Але потім зазначили, що слова міністра оборони перекрутили. Як виявилося, він говорив виключно про обов'язок кожного українського чоловіка захищати батьківщину. А також хочу вам нагадати, що мобілізаційний законопроект в Україні наразі не ухвалено. Ще вчора, 11 січня, положення скандального документу розглядали на закритому засіданні Ради. Але до єдиного знаменника в цьому питанні домовитися так і не вийшло. Законопроект направили на доопрацювання до Кабінету міністрів. Ну і на завершення хочу сказати, поки що достоменно невідомо, чи дійсно будуть якісь механізми повернення українських чоловіків за кордону, та й взагалі, що буде з мобілізацією в Україні та демобілізацією. У мене на цю момент все, обов'язково підпишись, дякую.